Ми з тобою собі суголосі. Все таке ніби вперше, любове. Це вже осінь, панове, це осінь. Це всього тільки осінь, панове. Пізнім доторком пізнього смутку тихо пробуєм дощ на прозорість. Цих небес доторканні набутки, цих світів неприкаяна совість. І садів золоті обладунки, і тумани, і роси нізвідки, і прощальні чомусь поцілунки, і часів переплутані мітки. І ми вперше собі суголосі, і самі собі вічні граалі. Це вже осінь, панове, це осінь, не без натяків, не без моралі. У такий золотий безпорядок хтось насипав листів, без конвертів, і ми бродим від згадок до згадок, не гримовані, справжні, відверті. Богдан Томенчук. Вітаю вас, шановні мої підписники та гості на моєму каналі Неідеальний квітник. Сьогодні хочу показати вам маленьке диво, сон-траву або простріл. Я в цьому році вперше спробувала виростити його з насіння. Отримала насіння від одної чудової і прекрасної жінки. Якщо комусь цікаво, розкажу в коментарях, де саме придбала. І посіяла їх десь у червні. А це уже зараз, бачите, вони мають по два-три справжні листочки. Кілька днів тому висадила їх уже у землю. Сон-трава з насіння – це найкращий спосіб розмноження цієї рослини, тому що в неї дуже довге тендітне коріння, і коли дорослу рослинку ми пересаджуємо, то коріння дуже пошкоджується і сон-трава в більшості випадків не приймається. Тому, коли ми садимо рослинку, то треба відразу знаходити її постійне місце, аби не пересаджувати. А це кущик, який я садила, я купила отакий кущик маленький, як оце в мене зараз посаджені. Я купила в цієї ж таки продавчині в минулому році. Оце за рік він так мені наріс, тому навесні я вже очікую від нього квітування.
Для проростання насіння сон-трави потрібна досить висока температура, двадцять п'ять хоча б градусів, багато світла, висока вологість, тому я закривала плівкою коробочку, куди я сіяла, і пильнувала, щоб воно не, ґрунт не пересихав. Насіння засипала землею дуже трішки, всюди пише не засипати, тільки просто втиснути в ґрунт. Але в минулому році я так робила і жодна насінинка мені чомусь не зійшла. Насіння сходило довго, досить довго, я вже думала насправді, що не зійде. Ось знову вувузелу вам покажу, бачите, зараз вона е, має більше квіточок. От, насіння сходило довго, я думала, воно вже не зійде. Е, мала я три, три види, три кольори, здається. Е, один зійшов найкраще. Це бачите, як вранішні холодні роси, які я показувала в минулому відео, пошкодили мені троянди. Це наслідок холодних ночей, цих холодних роз, які вкривали квіти таким буквально суцільним шаром. І ось таке зробилося з моїми трояндами після, після тих таких уже ночей. Я вже зараз нічого з ними не роблю. Десь після перших приморозків буде обрізка. Буду їх обрізати, зберу всі листочки і тоді буду обробляти чимось від грибкових хвороб. І так само оброблю навесні, тому що зараз використовувати розчини, обробляти листя, це вже нічого в принципі не змінить, так як погода, звичайно ж, іде у нас до похолодання і до вологості ще більшої, тому не бачу зараз змісту це робити. Звичайно, що дуже шкода дивитись на рослинки, як побіліло в них листя, ну але, але. Ще кілька слів про сон-траву. Сон-трава – це первоцвіт, вона зацвітає однією з перших, дуже морозостійка, їй не шкодять низькі температури. В принципі, я вважаю, що ця, ця рослинка невибаглива, головне не чіпати її, не пересаджувати, не чіпати зайвий раз, не турбувати. Рослинка сама досить невеличка, але як для такої невеличкої рослинки її кореневище дуже потужне. Чому? Тому що вона взагалі-то гірська така рослинка, вони ростуть на кам'янистих схилах у нас і переживають там періоди посухи, розростаючись досить, досить сильно, щоб знайти воду. Квіточки такі дуже пухнасті, потім утворюються плоди. У мене цвіло кілька, тільки я не збирала насіння. Утворюються такі схожі на горішки волохаті плоди, і вони дуже цікаві.
Ем, що ще розказати вам про сон-траву? Ем, міцна коренева система е, оцих рослинок, які я посадила недавно, сформується ну, десь, напевно, десь, напевно, до весни, я так собі думаю, до весни. Краще сон-траву садити в легкий затінок, тоді будуть яскравішими квіти, не будуть так вигорати. Сон-трава не любить замочування, тому бажано, щоб місце було таким, де не збирається дощова вода, тому що коли корінці підмокають, вони можуть підгнивати. Поливають рослинку тільки коли висадили, от як я зараз поливаю щодня, і коли вже дуже сильна посуха. Ґрунт бажано такий пухкий, сон-трава не хворіє, вона стійка до шкідників. В принципі, рослинка дуже красива і дуже безпроблемна. Можливо, в, в наступного літа мені вдасться зібрати своє насіння, тому що бачу, рослинка минулорічним у мене сподобалось, вони гарно розрослися. Очікую від них цвітіння. Навесні обов'язково покажу вам, якщо зацвітуть, які кольори. Будемо милуватися разом. Відео я знімала <clears throat> кілька днів тому, кілька днів тому. Сьогодні в нас дощик, дуже холодно, погода вже по-справжньому осіння. А зараз Ася і Блек ще насолоджуються теплом, сонечком. Ну, а я ще, крім того, своїм квітничком. Ще трішки і треба буде всю цю красу, яка уже засохне і відцвіте, пообрізати. В нас обіцяють від нуля до трьох до кінця тижня. Я вже позаносила в хату те, що може змерзнути. Лимони, мандарини, бегонії. Не знаю, що робити з лантаною, чи ще нехай стоїть на дворі, чи вже забрати її в хату. Я поклала черенки на укорінення, тому що в мене був негативний досвід зимівлі її у будинку. Я всю зиму не могла дати собі ради з білокрилкою. Білокрилка лантану страшенно любить, тому в цьому році, напевне, таких помилок повторювати я не буду.
Ну що ж, друзі, продовжуємо прогулянку. Заглянемо до помпонели, до вувузели, подивимося, що де ще в нас доквітає. Вувузелла тільки починає, нарешті починає, можна сказати, своє квітування. Уже не одна-дві квіточки поодинокі, а уже їх кілька. Так як дощів останнім часом не було, вони мали можливість нарешті добре розквітнути. Тому що я вже показувала в минулих відео, що дощ їй пошкодив. Бутони не розкривалися, відразу ж засихали і в'янули, можна сказати, не розкрившись. А зараз вона, бачите, досить симпатична, така гарненька. Ну, в принципі, побачимо, що буде наступного року. Ще хотілося б вам сказати кілька слів про волотисті гортензії. Свої гортензії я обрізаю навесні, після останніх заморозків, коли я вже бачу приблизно, як я хочу сформувати рослину, чи кущем, чи штамбом. Видаляємо тільки відмерлі пагони до нових живих і підживлюємо. Квіти, які засохли, минулі роки я не зрізала, аж поки не минули перші заморозки. Тому що вони захищають кущ від перемерзання і багато хто радить залишати їх. Але в тому році я суцвіття пообрізала, тому що в нас був мокрий сніг, він був важкий, це все гнуло до землі, потім цей сніг замерзав, перетворювався в лід. І я собі вирішила, що все ж таки це більше пошкодить їй, аніж коли я її не обріжу. Зараз осінь дуже хороша пора, аби гортензію начеренкувати, і можна її зараз пересаджувати. Якщо ви знаєте, що близько заморозки, тобто ну, вже така погода досить холодна, тоді краще залишити це на весну. Дякую всім, що прогулялися зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, якщо сподобалось. Питайте, відповім кожному на коментар. А зараз дуже рада була вас всіх бачити. Гарного всім дня, мирного неба. Тримаймося, єднаймося. Всім па-па!